Сповняється наша відвічна мрія. Українські західні землі, звільнені від кривавого ворога большевицьких банд, розбуджуються для нового самостійного життя. В столиці Західної України, городі Льва, повівають українські національні прапори і прапори побідної союзної німецької армії. Таку відозву 1 липня 1941 року поширив Український національний комітет у Кракові. Однак вже протягом найближчих тижнів і навіть днів оптимістична тональність зникла з відозв багатьох українських політичних організацій. Чому українська держава, відновлена організацією українських націоналістів Степана Бандери, так і не стала реальністю тоді? Про це я розповім у відео. 16 червня ми випустили відео про події довгого дня 22 червня 1941-го. Цей випуск органічно продовжує і розвиває тему, але зміщує акценти. Рівно 8 десятиліть тому сталася важлива подія на шляху боротьби за українську державність новітньої доби. Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. 500 тисяч підписників каналу до кінця поточного року. Така наша мета. Просимо підтримати наш канал підпискою, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. 1938 року радянський агент Павло Судоплатов за наказом Кремля вбив лідера ОУН Євгена Коновальця. Про життя та діяльність засновника і першого провідника Організації українських націоналістів рекомендую переглянути розповідь Івана Патриляка на нашому каналі. Трагічна смерть Коновальця прискорила розкол ОУН на два крила – ветеранів і емігрантів, які переважно підтримали Андрія Мельника, та молодшого революційно налаштованого покоління, яке здебільшого стало на бік Степана Бандери. І мельниківці, і бандерівці були абсолютно переконані, що війна між гітлерівською Німеччиною та Сталінським Радянським Союзом неминуча. А тому сподівалися, що вона дасть шанс на створення української самостійної соборної держави. Блискавичні перемоги німецьких армій в Європі протягом 1939-41 років давали підстави вважати, що таку війну Червона армія програє. Або, як інший варіант, зважаючи на величезну територію, людські та економічні ресурси СРСР, протистояння набуде тривалого характеру. І обидва тоталітарні режими послаблюватимуть одне одного в цій м'ясорубці. Менш численна і поміркованіша ОУН Мельника була схильна до активнішої співпраці з Німеччиною. Тоді були ще живі спогади про 1918 рік, коли після Брестського миру Німецька імперія фактично врятувала молоду українську державність від більшовицької експансії. Ненадовго, Але все ж таки врятувала. Тому за 2 місяці до початку операції «Барбаросса» 14 квітня 1941-го мельниківці звернулися до вищого керівництва Німеччини із меморандумом, в якому пропонували створити союзну з Райхом українську державу, самодостатню економічно, на територіях між Дунаєм, Карпатами та Каспійським морем. Численніше і радикальніше ОУН Бандери звернулося до керівництва Німеччини зі своїм меморандумом тільки наступного дня після нападу Райху на СРСР 23 червня. Цей документ містив критику німецької політики в українському питанні та навіть погрози. Якщо німецькі війська при вступі в Україну, звичайно, там спочатку будуть вітати як визволителів, то незабаром це ставлення може змінитися, якщо Німеччина прийде в Україну не з метою відновлення української держави і без відповідних гасел. Бандерівці переконували, що продуктивна співпраця між українцями та німцями проти більшовиків можлива тільки тоді, коли Берлін визнає незалежну українську державу, надасть можливість створити національні збройні сили та самодостатню економіку. Проте на жоден із двох меморандумів відповіді не надійшло. Нацистське керівництво було тоді занадто самовпевнене і переконане в своїй остаточній перемозі, щоб дослухатися до порад українського націоналістичного руху. Ще напередодні війни між Радянським Союзом та Німеччиною за домовленістю між ОУН-Б та німецьким командуванням у складі Абверу, органу військової розвідки та контррозвідки, було створено два українські батальйони. В оунівських документах вони проходили під назвою «Дружина українських націоналістів» і поділялися на групу «Північ» та групу «Південь». В німецьких документах вони проходили як спеціальний відділ «Нахтігаль» та організація «Роланд». Оунівці вважали допустимою таку співпрацю з Німеччиною з трьох причин. Перша. Вони мали спільного ворога – Радянський Союз, який контролював переважну частину українських земель. Друга. Німецька військова підготовка мала стати в нагоді для здобуття незалежності України, а дружина українських націоналістів вважалася основою майбутньої української армії. За прикладом того, як січові стрільці з австро-угорської армії стали одним із найдієвіших формувань української армії доби революції. Третє. До початку німецько-радянської війни ані українські націоналісти, ані взагалі більшість людей на планеті не мали повноцінних уявлень про ступінь злочинності та потворності нацистського тоталітарного режиму. Ще не було Ванзейської конференції з її остаточним вирішенням єврейського питання, таборів смерті, Бабиного Яру.
Натомість українські націоналісти дуже добре знали про сталінський великий терор, розкуркулення, голодомор, масові депортації. Тож, безперечно, станом на літо 1941-го ворогом номер один вважався Радянський Союз. Крім того, обидва крила ОУН створили низку похідних груп загальною чисельністю близько 5 тисяч осіб. Вони мали просуватися одразу за німецькими військами територію України аж до Донбасу і Криму. Мета їхньої діяльності – реалізація концепції Михайла Колодзінського про побудову держави від першого села. На практиці це означало встановлення української влади в кожному населеному пункті, проведення української пропаганди серед населення, і таким чином і мельниківці, і бандерівці сподівалися поставити німців перед доконаним фактом – відновленням української державності та змусити рахуватися з ним. Вже у травні 1941-го бандерівське крило ОУН підготувало інструкцію під назвою «Боротьба й діяльність ОУН під час війни», в якій містився чорновий варіант акта проголошення Української держави. Завдання привселюдно оголосити його у першому великому українському місті отримала похідна група ОУН-Б на чолі із заступником Степана Бандери Ярославом Стецьком. Цим містом став 400-тисячний Львів, який Червона армія залишила практично без бою в перші дні після нападу Німеччини. У перспективі акт мали оголосити і в Києві, який оунівці визнавали столицею України. 28 червня 1941-го до Львова увійшла похідна група Стецька, а на світанку 30 червня батальйон «Нахтігаль» 330 бійців під командуванням Романа Шухевича. В тюрмах міста були виявлені сотні трупів в'язнів, розстріляних радянськими спецслужбістами напередодні відступу. Більшість із них становили заарештовані за політичними мотивами. Командування німецької 17-ї армії повідомило в телеграмі до Верховного командування Вермахту. У пивницях військової в'язниці у Львові тільки в одній камері було близько 120 трупів, чоловіків і жінок, поскладаних одні на одних. Більша частина помордованих у в'язницях ГПУ. В одній кімнаті в'язниці лежало 65 трупів чоловіків і жінок, поскладаних одні на одних. На подвір'ї в'язниці були знайдені групові могили з близько 150 трупами. Нововикопана масова могила підготована для подальшого поховання убитих. Як випливає з огляду трупів, знайдених у в'язниці ГПУ, вбивствам передували найтяжчі тортури. На трупах видно тяжкі рубані й колоті рани усіх частин тіла. У деяких трупів розчавлені пальці й руки і поламані кінцівки.
Чимало львів'ян впізнавали серед убитих своїх рідних, друзів і знайомих. Звичайно, це ще більше збурило антирадянські настрої в місті. Українські націоналісти сподівалися проголосити українську державу до підходу основних німецьких сил. Однак протягом дня 30 червня до Львова прибували нові й нові німецькі військові частини. Тоді оунівці провели переговори з чільними представниками українського руху і запросили їх на національні збори до будинку товариства «Просвіта», Палац Любомирських, площа Ринок, 10. Там о 6 годині вечора 30 червня 1941 року Ярослав Стецько без погодження з представниками німецької влади оголосив історичний документ – акт проголошення Української держави. Волею українського народу організація націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує створення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів, яка під проводом її творця й вождя Євгена Коновальця вела в останніх десятиліттях кривавого московсько-большевицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена суверенна українська влада. Відзначимо, що в тогочасній пресі подавалися різні варіанти акта, в яких слово «проголошення» було замінено на «відновлення». На цій зміні наголошував і Ярослав Стецько, а згодом в емігрантському середовищі за документом закріпилася назва «Акт відновлення Української держави», цим самим підкреслюючи історичний зв'язок Української держави 1941 року з Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, які проголосили свою самостійність 1918 року і об'єдналися в 19-му. Особливу увагу привертає пункт 3 акта. З пісні, як то кажуть, слів не викинеш, тому зацитуємо в оригіналі. Новопостаюча українська держава буде тісно співдіяти з націонал-соціалістичною Великою Німеччиною, що під проводом свого вождя Адольфа Гітлера творить новий лад в Європі і в світі та допомагає українському народові визволитися з-під московської окупації. Українська національна революційна армія, що твориться на українській землі, боротиметься дальше з союзною німецькою армією проти московської окупації за суверенну соборну державу і новий лад у цілому світі. Поява цього пункту пояснювалася дуже просто – не сваритися з німцями. Адже проголошення акта жодним чином не узгоджувалося з німецькою владою. Це була ініціатива ОУН-Б. Лише під кінець зборів в Палаці Любомирських з'явилися два представники німецької армії – доктор Ганс Кох і майор Ернст Цу Айкерн.
Вони заявили, що питання української державності не актуальне. В майбутньому його вирішить Адольф Гітлер, а наразі головне завдання – це боротьба з більшовизмом. Ми знаємо дружній український народ, але не знаємо українську державу, сказав Кох. Проте оунівці вирішили йти до кінця. За сприяння бійців батальйону «Нахтігаль», які охороняли львівську радіостанцію, текст акта зачитали в ефірі двічі – о 10 вечора 30 червня і об 11 ранку 1 липня. Також його запустили в газети. По містам і селам на заході України організовували масові мітинги з привселюдним оголошенням документа. Про ухвалення акта повідомили урядам Німеччини, Італії, Японії, Хорватії, Іспанії. Негайно було сформовано уряд, українське державне правління на чолі з Ярославом Стецьком, а 6 липня він ініціював скликання дорадчого органу Ради сеньорів, пізніше перейменованої на Українську національну раду. Президент митрополит Андрей Шептицький, голова Кость Левицький, колишній очільник уряду Західноукраїнської Народної Республіки в 1918-19 роках. Дорогі друзі, якщо ви бажаєте підтримати розвиток історії без міфів, найкращий спосіб зробити це на Патреоні. Зараз на екранах імена тих добродіїв, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна 1918» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Підтримати наш канал можна також, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити і посилання в описі цього відео. Проте рішучі дії українських націоналістів спричинили вкрай негативну реакцію нацистів. Найближчими днями вони продемонстрували своє ставлення до так званого українського питання. 5 липня в Кракові був затриманий Степан Бандера, а 9 липня у Львові гестапо заарештувало Ярослава Стецька та його помічника Романа Ільницького. На допитах Бандера і Стецько відмовилися відкликати акт від 30 червня, а тому були ув'язнені в концтаборі Заксенгаузен під Берліном. Ще напередодні затримання 3 липня Бандера у Кракові мав розмову з підсекретарем уряду генерального губернаторства Ернстом Кунтом, і той відверто заявив йому: «Єдина людина, котра веде боротьбу, це фюрер, а українських союзників не існує. Ми не є союзниками, лише ми є завойовниками совєтсько-російської території. Спочатку треба виграти війну з Радянським Союзом. Спершу вся оперативна зона є під владою німецьких збройних сил.
Що потім вирішить фюрер, коли ці операції завершаться, ми не знаємо. В будь-якому разі, тільки він сам і єдиний вирішуватиме. Від 11 липня нацисти заборонили українським організаціям політичну діяльність та маніфестації на підтримку акта незалежності. До вересня 1941 року вони заарештували 80% керівного складу ОУН, почали терор проти рядових членів організації та учасників похідних груп. Рідні брати Степана Бандери, Олександр і Василь, були вбиті в таборі смерті Аушвіц. За директивою поліції безпеки від 25 листопада 1941-го всі активісти руху Бандери, так у документі, після ретельних допитів мали бути таємно знищені під виглядом грабіжників. Тож не дивно, що вже в другій половині 41-го року ті члени ОУН, які залишилися на свободі, перейшли до підпільної боротьби проти нацистських окупантів. Сподівання на конструктивну співпрацю з Німеччиною не виправдалися. Нацистська влада продемонструвала своє вороже й безкомпромісне ставлення до самої ідеї української державності, цим самим відвернула від себе симпатії частини українського суспільства і здобула ще одного ворога в особі українських націоналістів. Це була одна із багатьох фатальних помилок на шляху до краху нацистського тоталітарного режиму. Шановні друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів», прокоментувати це відео і поставити йому вподобайку. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!